Всім привіт! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Нещодавно було відео про те, що я була в столиці нашої України, в місті Києві. І там я зустрічалася з Ірою з каналу Орхи, зробила невеличкий огляд і розповідала про те, що купила собі все-таки орхідею, на яку я дивилася, дивилася і вирішила, що без орхідеї все-таки ну, не варто повертатися, да? Це буде все одно якась пам'ять. Але все-таки хочеться показати усі сувеніри, які я привезла додому. Ну, давайте почнемо з такого з глобального, з погодного. Привезла я зі столиці в Харків дощ. Ось так. Капає, капає, капає. Дощить в нас. Але це може і добре для рослин і дерев. Гарний полив теж не завадить. Звісно, що хочеться вже тепла, сонечка, вже щоб відчувалося літо, тому що дощ пішов і, чесно кажучи, неприємно, прохолодно. Незважаючи на перепади температур, такі от, як у нас були, да, останніми часами, мої ледащі орхідеї не хочуть випускати квітоноса. Я вчора вже приїхала поночі, швиденько позаглядала в пазухи, нічого нового я не побачила. Але ще буду поливати сьогодні орхідеї, тому що там просохли особливо підлітки. Дивлюся, вже коріння сухе. Може, щось знайду, але в цьому сезоні в мене орхідеї максимально, максимально вирішили бути ледачими. Ну, тому і купуємо квітучі. Ну, давайте ми розпочнемо. В мене приїхала зі столиці додому чотири орхідеї. Три із них фаленопсис, а одна камбрія. Це домашня камбрія, вже домашні тут квітоносики будуть. Це мені подаруночок від Ірини. Ось така гарна орхідея, тут така чудова посадочка, от підписано, що це камбрія, чудові бульби. І я в цілому тепер бачу, як треба буде пересадити і мені мої дві камбрії. В мене є дві камбрії. Поспілкувалася я з більш досвідченою людиною. Іра мені каже, ось як в мене тут пересаджена орхідея, отак бери і свою сади. Все в кору. Ну, в цілому ми бачимо, да, по кущику, що він такий прям гарний. Тут два квітоносика. Туди-сюди ми скоро будемо бачити, що це у нас така за гарна орхідея камбрія. Так, ми її поставимо. Велетенський кущик. Прям дивлюся, що така посадка гарно підходить, подобається. То буду займатися скоро пересадкою і своїх камбрій. Подивлюся, як і що. Звісно, що мене оце трошки таке коріння тоненьке Ще трошки смущає, я боюся його пошкодити. Але вже побачила, як треба, буду пробувати. Все-таки, коли ти когось вже не з фаленопсисів намагаєшся адаптувати, пересадити, трошечки є такий страх, бо ще мало досвіду. І я не боюся про це казати, що треба в цьому вчитися, питати у більш досвідчених людей. Так що така в мене тепер є гарнюча камбрія, такий гарний кущ, то все, я щаслива. І ось така ще дитина, дитина слоняра. По-інакшому це не сказати, це орхідея скрапіна. Біла, з такою, така вона біла рожева, з червоною губою. Наче не помиляюся, велика квіточка. Маю тут ставити фото якесь, напевно. Сподіваюся, я не забуду це зробити. Бо Іра показувала свою мамцю орхідею, показувала, як вона відділяла майстерно, як хірург, дитинку від орхідеї. Та вона мені одразу її і посадила, за що їй дуже-дуже вдячна. Має все піти гарно зростати. Ну і давайте будемо вже дивитися, що тут в мене по квітучих. По квітучих ось така в мене орхідея. Трошечки побита життям, тому що вона їхала в Інтерсіті. Все-таки в пакетиках. Я її не пакувала, не відправляла собі, ну, поставила все обережно. Це орхідея Спліт. Ну, одразу я її побачила, я ходила навколо неї, дивилася, дивилася, дивилася. Ну, і сказати вам чесно, залишити її в Велмарті я б не змогла. Я би потім шкодувала. Дуже гарна орхідея. Мені вона спочатку здалася схожа на мою новинку, яку я купувала з точкою росту, орхідеї Rainbow. Але, да, вони подібні, але Rainbow набагато блікліша. Це прям така цікава контрастна, да, от іде біла середина, фіолетові такі крайні елементи пелюсточок і губа така більш насичена. Ну, я все-таки тут ставлю фото для порівняння. Отут я зараз так зазнімаю і там ставлю фото, щоб ви порівняли. Вона більш така, дійсно, як м- світліша, але я не даю гарантії, що вона мені дасть дитину. Тому що, коли я її додому принесла, вона там з горщика просто повипадала.
Може, ще, звісно, адаптується. Я її, до речі, вам покажу. Скоро буду знімати, як там мої реанімаційні орхідеї з верхньої полички, які вимагають більше догляду і світла для себе, щоб гарно зростати. І тоді вже вам я покажу. Перший раз, до речі, ця орхідея на два квітоноса. Да, от. Тут вже є розголудження. Я й сама, до речі, її хоч гарненько роздивлюся. Ну, гарна квіточка, гарна, тут нічого не сказати. Ось така розеточка невеличка. І перший раз вже купую орхідею з таким от чулочком. Да? Оце дуже, до речі, гарно продумали для того, щоб субстрат не розсипався. Це прям, звісно, изобретение века. Сорт пробитий, це орхідея спліт. Ось так виглядає. Тож, кого така орхідея не пробитого сорту, знайте, що це орхідея спліт. Я таку, до речі, і знімала в епіцентрі, іначе там не було пробито. Коренева все нормально, шийка все чудово. Дуже сподіваюся, що вона буде в мене жити дуже довго і щасливо. Все-таки як-ніяк, а столична штучка. За приємною ціною її придбала. Взагалі, дуже мені подобається, що на ось таку квітучу була ще знижка. Тобто це дуже добре. О, побачила, що після транспортування бутони вона відсушує, бо вчора ввечері такого не було. Ну, звісно, що для орхідеї це стрес. Я нічого не можу сказати, і нарікань на неї я не маю. І з, вже з огляду з епіцентру біля Лавіни Мол, я думаю, ну, як тільки я її взяла в руки, чесно кажучи, в мене дьорнулося все. В мене був підліток на неї дуже схожий Дженні Бігліп, але, на жаль, щось пішло не так. <laughs> На жаль, з цими всіми переїздами, пересилками, жаркими літами, ну, коротше, подивіться, це у нас орхідея Queen Kiss. Трошечки, звісно, що квіти подуставші, тому що вона була без упакування, без пакету, але я потім одягла вже пакет вдома, коли збиралася в дорогу їхати. Дуже величезні квіти, мені вони дуже до вподоби. Я її крутила, вертіла. От я її взяла першу в руки, і потім ми ще з Ірою дивилися, там ще було дві орхідеї для вибору. Все-таки оця була найкраща по якості. Оце Іра каже, якщо вже взяла в руки, то треба брати. Да? То вже якщо вона тобі сподобалася, то треба брати. Подоставші квіти, звісно, ну, Дорога нікого не робить гарніша. І, до речі, вчора збиралася вже, було сонечко в Києві, я орхідеї свої пакувала, збирала, то від цієї орхідеї я відчула аромат. Такий легенький, і вона стояла не біля вікна, вона стояла у стіни, якби все в пакеті, я відчула аромат. Так що я думаю, що в домашньому цвітінні це буде просто фантастична орхідея і ще з таким ненав'язливим приємним ароматом. Ну, вона мені прям дуже подобається, крупноквіткова, така тендітна. Один квітонос у рослини, ось так вона виглядає, розеточка в неї така, як у літачка трошечки, але тут у нас щось таке ще зростає. І може бути і діточкою, і квітоносом. Ну, тут буду ще спостерігати. Багато таких квітоносів відрізаних є. Ну, що ж, стан у рослини наче гарний. Вона посаджена в такому торфі, гарне коріння. Зараз я тут покручу, покажу. Так вона виглядає. Дуже, дуже таке вдала така рослинка. Дуже така вдала рослина. І ось така картина приїхала з Києва. Ось так ми виглядаємо. Да? Три фаленопсиса і одна камбрія. Я вважаю, що такі дуже гарні сувеніри приїхали, якщо чесно, будуть мене радувати. Я вам вдячна за увагу. Ще побачимось на моєму каналі.